Пам'ятник Героям Небесної Сотні відкрили у Великій Кам'янці, що на Коломийщині двоє уродженців цього села загинули на Майдані. Це Ігор Ткачук та Богдан Калиняк. Вартість монументу майже 80 тисяч гривень. Кошти збирала громадська організація Золоті Леви Чорної Сотні. У 2014 році мешканці Великої Кам'янки одні з перших стали на захист України. Громада швидко зорганізувалася. Понад 80 чоловік завжди були присутні на майдані. Навіть мали свій намет у центрі столиці. Тому тут вирішили увіковічнити героїв. Наші що нашими діями зобов'язують нас продовжувати так сказати їхні почин, їхній подвиг. Ми давно мріяли увіковічнити їхню пам'ять. Але нам до допомоги прийшла громадська організація Золоті леви, чорної сотні, які захотіли профінансувати, організувати відкриття цього пам'ятника. Це для історії, це для того, що ми пам'ятали кожен день, що справу, яку почали хлопці, треба продовжувати, бо ця робота не на один день. Богдан Калиняк та Ігор Ткачук уродженці Великої Кам'янки. Вони були активними євромайданівцями. Стали на захист рідної держави ціною власних життів. Богдан Калиняк помер від пневмонії. Захворів, коли його облили з водомета. Ігор Ткачук загинув від ворожої кулі. Священники відправили панахиду за померлими та освятили пам'ятник. Серед духівників священник, військовий капелан, людина, яка була у полоні в сепаратистів, Михайло Арсенич. Не тіше при владі, що не тим шляхом ще йде моя держава. Чому наші хлопці, які приходять з фронту, чомусь не попадають у герої, але в тюрми, чомусь знову відкриваються грати. На мене за часів Януковича було відкрита не одна кримінальна стаття. Але в сьогоднішній день ми не бачимо, що стало краще. Та тим не менше, ми маємо можливість до боротьби завдячуючим хлопцям, які вже впали. Приїхав на відкриття пам'ятника батько молодого героя Небесної сотні Романа Гурика. Двадцятилітній Івано-Франківець загинув від пострілу снайпера у скроню. Його останній запис на персональній сторінці в соціальній мережі Зараз або ніколи всі на Грушевського на смерть, Незважаючи на те, що пройшло вже два роки. Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо ті героїчні вчинки, які відбулися, які стали основою для нас з вами, щоб ми втілили їхні мрії, свої мрії про державу, яку всі ми разом мріємо. А ми мріємо, щоб наша держава була могутня, щоб вона була розумна, щоб наші діти жили в добрі, в любові. Злагоді між собою встановити єдиний, поки на Коломищині пам'ятник Небесної сотні вдалося завдяки громадській організації Золоті леви Чорної Сотні. Активні євромайданівці добре пам'ятають своїх побратимів, тому вирішили зібрати кошти для виготовлення монументу. Доєдналися і благодійники та доброчинці. Я хочу вклонитися родинам наших побратимів, які загинули під час революції гідності, які віддали життя за те, що ми зараз тут. Як не як знаходимося і скорбимо за тими побратимами, тому що хочу сказати одне: вони весь час залишаться в нашому серці, так як і учасники бойових дій, наші побратими, які разом з нами пліч опліч зачищали і на сході України відстоюють незалежність нашої держави. Більше двох років вже минуло від тих кровавих подій, коли ми захищали Україну. За покликом душі у Києві, у центрі на Майдані Незалежності, ми з багатьма побратимами з різних сотні захищали тоді, не допускали Беркут ближче до сцени, до Майдану, тому що то було наше серце. Я хочу подякувати. Всім тим, хто приклали, приклалися до відкриття цього пам'ятника. На відкриття пам'ятника приїхали активісти майдану та учасники бойових дій з багатьох міст України, влада Коломищини, усі, хто знав героїв Небесної Сотні, та найрідніші дружини і діти. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли. Прийшли підтримати нас, прийшли, прийшли згадати наших героїв. І хочу подякувати Івану за те, що він організував цей пам'ятник, за те, що вони пам'ятали про Ігоря і не забули за нього, назбирали грошей. Завжди, коли приходжу на могилу до тата, завжди бачу свіжі квіти, свічки і у вашій пам'яті продовжують жити. всі Усі АТО і Небесна Сотня. Прошу Бога, тільки миру, спокою для України.